Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і е, заробила більше 320 Польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8К зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то ти ще зустрічав, але щоб такого, то ні. Коротше, була, ну, і є одна жіночка Західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там, воєводство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася В'ячеслав в кількох там цих воєводствах? Коротше, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі всюди зареєструвалася, і в кожному з них в неї було ж там чи п'ять чи чотири дітей? А вона ще ж не тільки на насивши, на дітей там вже ще додатково. П'ять ну, дітей дається це 800+. плюс. І вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Трикільте сумарно. Вона робила 30к польських карбованців. Польських в, карбованців, Ну, ну поняли, да восім. Ну по факту це 8к вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам чи так далі. Потім знову а жила у Львові. Паняли, і в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять. Хто там а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? Да? Бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати? Вам би дали карбованці? І ви б за ці карбованці жили? Понімаєте? така історія.